Я бачу, що ну прям якась жорстка перенапруга. Я чую, що наш цей котел включається, вимикається, пищить постійно. <clears throat> Я чую, що холодильник тухне і перезавантажується, знову включається. І я кажу, походу, типу, перенапруга якась, треба, типу, гасити. Клацаю рубільники. Думаю, все окей, ждем. Що воно, як воно. Паралельно чую, сусіди на вулиці розмовляють, що десь по лінії обірвало дроти і, типу, велика перенапруга <clears throat> туди-сюди. Я ж, коротше, виключав усе. І я, звісно, ну, такого я ніколи не бачив, з таким я ніколи не стикався. Все вимкнуто, але при цьому всьому періодично, знаєте, видно, ну, типу, видно, десь коротило і пробивало ток, і відпускало ток. Я в цьому не дуже сильно шарю. Але сама суть, що лампи, а вони оці, знаєте, модульні, які вбудовуються в стелю, не висячі, вони загораються і вимикаються. Загораються і вимикаються. І це при тому, що всі рубільники на щочку все виключено, але щочик все одно одна лампочка на щотчику горить. При тому, що все повністю виключено. Я в шокі просто був.